Вітаю. Заходьте на мій стрім. Привіт. Привіт всім. Hello. І сьогодні в мене такий образ, чорна обтягуюча сукня. Привіт, вау, сьогодні ти чортенятко. Дякую. Вчора так хотілося казки. Аж зняла відео. Ну, тільки відображення місяця там видно. Гарний образ, дякую. А інші сприймають це відображення за літання в сутності з паралельного світу. Ну, у нас так і не вийшло сприйняти це за паралельні сутності. Будуть образи мінятись, побачимо.
На свята ще більше Маудау зі знижками до п'ятдесяти відсотків. Замов Маудау, роби Маудау.
Доброго дня! Мене звати Руслан, я менеджер з продажів будівельної групи «Синергія».
Контракт кров'ю підпишеш, а я не буду з ним контракту підписувати.
Така духмяна світла ніч, їй даруй нам Всевишній, і диким медом пахнуть вишні, І ми з тобою віч на віч, така духмяна світла ніч, що не кохати гріх великий, ти мій на тисячі сторіч, і я твоя, твоя навіки, і ти поклич мене, поклич, в кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч,
Дякую. Чому? Так. Дякую, що вас уже багато. Ти пишеш, що вже бачив, як я роздягаюсь? Ти занадто багато на себе береш. Давай купальник, привіт.
духмяну світлу ніч,
Не буде, а захочете буде.
небо талант від Бога, і всі освітлює дороги, магічне сяйво двох облич, в таку духмяну світлу ніч ти розстели степи для мене і поклади мені до ніг усі зірки, що впали з неба, і ти поклич мене, поклич, в кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч.
Госпожа. Та ти що?
І ти поклич мене, поклич, в кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч.
Дякую. Так, хтось пише, кому посилання на онлік. А ти вирішив, якщо я станцювала танець під пісню в Тіктоці, то обов'язково я маю онлік. Ти не думаєш, що я заробляю добре на мотиваціях і вітаннях в Тіктоці, і мені не потрібен онлік. Або я не хочу його мати.
Жіночка, ви пишете, це має бути сесія чи у вас судоми? А ви думайте, думайте, дивлячись на себе в дзеркало. Скільки коштує мотивація? Вітання, мотивація. В різних образах, сукнях та навіть купальнику коштує двісті-триста гривень. Що там Америка? Та пишу, надсилаю лист. Переписуємось. Надіюсь, все вийде. Що происходит? Відбувається спілкування, Настя. Чого ви до неї причепилися? Та деякі причепились, деякі просто добре спілкуються. Ого, дякую. Це жесть, пише Богдан. Ну так не сиди тут. Как дела? Дуже добре. Що нового? Писала вчора вночі книгу. П'ятниця тринадцяте вчора було. Тому, думаю, книга вийшла. А ви пишіть, чи любите ви містичні історії, чи вірите в якусь містику, чи пишете, можливо, самі. Давай онлік тобі зробимо. Дякую, не треба. А я забула. Виліт робила? Ні, я ще не виїжджала до Штатів, але обов'язково виїду. Там вітання будеш передавати? А, вітання на онліку? Не хочу. Хочу в Тіктоці, мені більш Тікток до вподоби. До речі, у мене ще є Інстаграм, Фейсбук і навіть Ютуб. Круто, дякую. А давайте я зараз перенесу. Отак, отак, отак. І ось так зробимо. Ось тут краще буде тінь падати. Покажи сісі, не покажу. Достатньо того, що ви бачите.
Піднімаємо актив. Шикарно, дякую. Де плаття взяла, придбала. Я завжди мріяла про сукню рукавичку. Їх у мене зараз декілька. Скільки годинка твоїх послуг? Я не надаю ті послуги про, так, про ті, ті, про які ви так мрієте. Ох, багатьох ти мужиків сьогодні змотивуєш, можливо. А я вам вже розказувала про дівчину, яка нібито осідлала чорта. Ось, що було це на свята, що сталася містична історія. І коли вона йшла, вона побачила, що падає зірка, загадала бажання, а потім ця комета перетворюється на чоловіка, який починає з нею розмовляти. І ця, ця темна сутність, врешті-решт, перетворюється на дракона, на якому вона літає. І вони потрапляють в якусь безодню прірву, де з'являються потворні руки, тентаклі, і намагаються охопити цю дівчину, юну чаклунку, за ногу. На що дракон відтинає голову одному із таких чудовиськок. Ну, а дівчина взмолилась Богові і потрапила назад у своє ліжко. Але від польоту на такому собі драконі вона отримує оргазм. Дякую за лайк, дякую, дякую. Дякую, ось так. Покажи, люди хочуть. Не покажу. А які є послуги? Моя книга продаю для читання. Ну і після того юна Катерина почала страждати від якихось дивних і кошмарних сновидінь. До цього її довело, вона думала от гадання на дошці Уїнджі. До речі, я гадаю на дошці Уїнджі. Дякую, дякую, що вас багато. Дякую, дякую. У мене від твого голосу шляпа піднімається. Зняв капелюшок, вдягнув. Зняв капелюшок, поклонився дівчині, вдягнув. А, <clears throat> а що ж з моїм голосом такого? А, димить? Капелюшок димить, нічого собі. Гасіть його негайно. О, дякую, що вас багато. Катерина а, починає проводити різні ритуали, і врешті-решт вона звертається до своєї матері Ліни, яка зайнята, так би мовити, своїми думками дуже часто, що зроби щось, будь ласка, тому що а, бачу кошмари.
Ну, Ліна говорить, що, можливо, вона успадкувала якесь захворювання від свого батька. Хоча батько її нічим, крім е- такого собі прив'язаності до горілки, не хворів. Ти єдина в сім'ї. А в мене є ненароджені сестри. Матері були аборти, на жаль. Привіт, як ти? Дуже-дуже добре. Ось розказую містичну страшну історію. Ну і е, після е, того е, всього вирішують освятити хату. От священник приходить, освячує, каже, все буде добре. Дійсно, щедрівки, все добре, і Катерина вже не бачить страшних сновидінь. Так, один чоловік пише, не можу кінчити двічі, що робити. Ви не можете закінчити два інститути? Ну тоді добре, складайте З Н О, вчіться, і ви обов'язково завершите два інститути, як найкращих. А якщо взагалі сни не сняться, що тоді? А, сни обов'язково сняться всім людям, але не всі їх пам'ятають. Чому? Тому що е, деякі сплять особливо глибоко, і тому сни забуваються. Що це там стукає? Зараз хвилинку гляну, не бомбардують. Ні, то, напевно, там щось переносять. О, вас уже багато, ну ви гарна, дякую. До речі, вчора підправляла манікюр. І дивилася фільм «Легіон» про демонів, ні, про янголів, яким Бог задав знищити світ, але янгол Михаїл рятує світ. До речі, це такий генерал війська Господня. І е, Катерина, коли засинає, бачить сон, що вона прив'язана до а, такої собі, чи то кушетки, чи то гінекологічного крісла, що вона абсолютно оголена, і до неї поступово підходять а, постаті, які видно під час спалахів грози. Ось, чи світло спалахів. Це постаті, які закриті білими простирадлами, і в них замість лиць довгі такі сурми.
Це такий ріг закручений. Серед них виділяється одна істота, дуже-дуже така потворна, вона вся закрита в білу паранджу, таку мережевну, і в неї на голові два, чотири, чотири великих роги. Це ви таку гарну картину написали, так? Донець смотрить, молодчинка. Дякую, що ви з нами. А я з вами. І от е- ця істота наближається до Катерини і починає проникати в її своїми блідими, з довгими кігтями руками, в її нутрощі витягує її матку, яєчники, серце. І, не дивлячись на білі крики дівчини, розглядає ці органи з цікавістю, розглядає з маніячною такою цікавістю у своїх руках. Вона це все тримає. Дуже гарно, з глибоким смислом. Дякую вам. Дуже дякую, що ви слухаєте це. Продовжується все те, що істота підходить до голови дівчини і намагається витягнути її мозок, розрізавши череп кігтем. Дівчина лякається, думає Катерина, що ось її смерть настала в цьому сні, що вона не прокинеться і не повернеться з паралельного світу. До речі, заблудившись в паралельному світі, ще Месінг казав, можна не вернутися з нього. На жаль, тому треба дуже обережно викликати мерців і демонів. Ну, істота витягає її мозок і звертається до неї, а дівчина бачить лише темряву навколо, але відчуває, що може мислити. Я за картину. А, дякую. Е, ну, а містична історія також для вас. І до цього мозку вона звертається і каже, що все відбулося добре, вона обстежила кожен орган і кожен атом цієї дівчини, і вона абсолютно підходить для нього і є обраною. Ну і кладе її мозок назад в череп. Катерина відкриває очі і бачить, як а, потворний дух а, облизує свої скривавлені довгі руки, а потім знімає із себе паранджу, і Катерина бачить таке а, лице дуже бліде, чимось подібне до людського, із темними прорізами очей, мов стрілами. Ну і тоді дівчина прокидається, вона відчуває серцебиття, і вона бачить, що в неї почалося монархія. Отже, таке е, повернення у свої сновидіння їй не подобається, вона дуже схвильована і не знає, що просто робити. Вдруге освячується їхня хата священником. Е, ну і е, дівчина е, зустрічає на вулиці знову ж таки Темного духа, на спині якого вона так цікаво покаталася. Він хапає її руками, які перетворюються на пташині такі пальці, і вони летять. Він привозить її просто таки на дно тієї прірви, над якою вони кружляли. Там сідає на трон у вигляді людиноподібної істоти, запалює сигарету і розказує Катерині, що вона його має бути, з ним має бути його нареченою жінкою і оселитися там, серед того світу паралельного. На що дівчина м- заперечує, розстроїться, е, вона бачить, що дякую, дякую, дякую за подаруночки. Істота сердиться, дякую. Так, дякую, дякую, дякую. І просить її відпустити додому, плаче. І е, після її істерики е, істота на ім'я Діоніс починає все ж, дякую за подаруночки, дякую. Все ж починає е, з нею по-доброму говорити. Він каже, що він нещасливий, що він живе тут багато мільйоноліть і що він вигнаний батьком. Нагадуючи Катерині, що її мати також жорстоко ставиться до неї. Котик, ти таке пишеш, я розповідаю містичний твір, а ти говориш зовсім інші речі, трішки не містичні. І а, поступово спокушає Катерину до того, що зможе їй допомагати, вона зможе самореалізуватися, вона зможе бути не завжди обвинуваченою матір'ю в тому, що народилася. Катерина розказує, що мати злиться на батька, який помер від горілки, і, відповідно, скидає це зло на неї. Що це робиться? Я розказую страшну містичну історію. Бо тільки зайшла, розказую містичну історію зі своєї книги, звичайно. І е- Діоніс обнімає Катерину, вони нібито помирилися, потім вона, обнявши його, ніби потрапляє в темряву. А, і тут чує його голос: Катю, а що це у тебе на шиї? Навіщо ти носиш себе на шиї мертвого чоловіка? А в неї хрестик. Вона каже, що це Бог, який воскрес. На що він каже, що це чоловік, який помер і який вважав себе Богом, але, вважаючи себе Богом, він просто міг бути психічно хворим. Ну, на що Катерина торкається свого хрестика і е, прокидається.
Так. Дякую, дякую, дякую. А у мене ще є сьогодні завдання е, вивчити на пам'ять монолог е, Мелашки і розказати його. І також про вивчити монолог блазня. І шекспірівського твору. Ну, а я вам дякую, що ви були зі мною. Сьогодні старалася для вас грати роль такої собі сексапільної письменниці і надіюся, у мене це вийшло. Отже, bye-bye!